Доброго дня, любі діти! Сьогодні ми продовжимо готувати наші ручки до письма. Але, як завжди, на початку заняття розімнемо наші пальчики. Присвятимо наше сьогоднішнє заняття собачці. Пальчикова гімнастика теж буде про песика. Отож, почали. Песик є у нас вухатий. Як же песика назвати? Є таких імен багато. Пес Кудлай, Дружок, Рябко, песик Шарик і Сірко. Молодці! Як ви вже зрозуміли, ми сьогодні малюємо собаку. Отож, окреслюємо контур голови, зображуємо тулуб. Хвіст нашого пса буде короткий сьогодні. Може, ви звертали увагу, що в деяких псів хвости обрізані, короткі. В нашого пса він теж буде коротким. Зображуємо лапи. Тепер дійшла черга ніс намалювати. Зробимо його круглим ось таким. І вухо. Довге вухо. Зафарбуємо ніс і вухо. А тепер будемо заштриховувати нашого пса довгими рисочками. Морду заштрихуємо, тулуб довгими рисочками. Бачите? Не поспішайте. Лапи у нашого пса теж будуть волохаті. Живіт, хвіст.
Наведемо ще раз ніс та вухо, щоб їх було більш видно. Якщо захочете, то можете заштрихувати тіло різнокольоровими лініями. Це має бути дуже гарно. Спробуйте. Ну і не забудьте назвати свого песика. Хочу вам нагадати, що малювати крейдою можна на дошці, якщо вона у вас є. А якщо немає, то на вулиці, на асфальті під час прогулянки можна малювати скільки завгодно. Отож, любі мої, вчитися не важко, головне мати гарний настрій. Я бажаю вам гарної прогулянки і кажу, як завжди, до побачення, до нових зустрічей!